Якщо ви стример, вам точно потрібна ця штука. Якщо ви працюєте за комп'ютером, вам точно потрібна ця штука, говорили вони, і продавали цяцьку за багато грошей. Так званий Stream Deck, або панель контролю, або ще якось, як її можна назвати, бо виглядає це дуже привабливо, але кому і для чого воно потрібно. Вітаю, піпли! На момент запису відео цієї штуки амплігейм д шість навіть немає в продажі, але я вже покористувався контроль-панеллю від fifine, і давайте розберемося, чи це дійсно корисна річ для стримера, монтажера чи простого юзера П К, чи все ж маркетинговий хід. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. Почнемо з того, що я люблю подібні девайси для П К, і я перший, хто хотів собі таку панель на робочий стіл. Я навіть цю штуку придбав, бо ну, хто не любить такі анімації і приколдеси. І коли дізнався про Stream Deck, я знав, що він мені не треба, але все одно хотів. Певно, на це у великій мірі і було розраховано, та оригінальний девайс коштував відверто захмарно, хоч і давав плюс сто до крутості, тому почали з'являтися конкуренти у вигляді дешевших аналогів, і ось тепер у fifine також з'явилося щось подібне. Та велика частина функціоналу такої штуки, вся, я б сказав, заточена на П З, тому давайте дивитися, що в принципі може і для чого треба амплігейм д шість. Приїхала у звичній невеликій коробці з усіма приколдесами, які їй доступні. В коробці інструкція, де є посилання на те саме П З, без якого ця панелька просто панелька, з'ємний Type-C Type-A кабель, Type-A, до речі, тут перехідник, тож є безпосередня можливість підключення по Type-C, досить довгий. Та й все, сама панель виглядає ось так. Компактна, має багато прорезиненої поверхні знизу, по нахилу не регулюється, що трохи погано, адже моментами нагадує про це. Напис на лицевій панелі, позаду має той самий роз'єм Type-C та кнопку регулювання підсвітки, яка тут розташована в нижній частині. Має різні анімації і вимикається при довгому натисканні. Це класно. Сама річ в руках відчувається якісно і загалом не сказати, що вона дешева. Та, звісно, основа такої панелі — це п'ятнадцять програмованих кнопок з ел сі ді дисплеєм, який здатний виводити зображення та написи. Щоб повноцінно користуватися панеллю, потрібно завантажити ось такий додаток, де вже вибирається, що, де і для чого буде працювати на тій чи іншій кнопці. Натискаються, до речі, як пупирки, але не обов'язково тиснути до кінця. Кнопки прозорі, дуже ляпаються, але загалом не критично, проте протирати доведеться. Взагалі це дуже стильова штука. Тож для чого це все взагалі треба? Адже давно існують хоткеї, макроси всякі і так далі. Позиціонується, нагадаю, це як приблуда для стрімінгу. З коробки вона підтримує інтеграцію з obs і інші досить банальні, але прикольні штуки для оптимізації робочого процесу, а з плагінами вже можна накотити щось для іншої конкретної програми. Наприклад, найбанальніше — це відкрити програму або будь-який вебсайт одним натиском. До того ж, на цей дисплей можна вивести зображення тої самої програми або будь-яке інше, дати підпис і так далі. Коротше, кастомізувати. Дефолтно є можливість створювати папки та сценарії. Це, звісно, займе купу часу, але можна собі зробити різні сети, де натиском одної кнопки знову ж таки буде перемикатися панель на ту, де ти налаштував для себе хоткеї для Photoshop, наприклад, бо такий плагін тут є. А в іншому сценарії для Premiere, бо він тут також є. Тому, звісно, лише п'ятнадцятьма кнопками все не обмежується. Папки існують, щоб збільшити кількість Іконок в одній сцені. Тиснеш на папку, відкривається інший шар, виходиш з папки, повертається минулий шар, все і повністю налаштовується в програмі. Ще, до речі, можна поставити будь-яку заставку, коли П К йде в сон, але вона має бути певного розміру. Але для додаткових інтеграцій потрібно завантажувати плагіни, про які я ще розкажу далі. Хоча, забігаючи наперед, їх поки що не так і багато, хотілося б більше. По стандарту тут можна знову ж таки вивести зміну яскравості панелі, назначити відкриття конкретного сайту чи програми, хоткеї по типу Alt F чотири чи скріншоту, де замість комбінації треба натиснути на Гомера в моєму випадку. Можна прописати певний текст і натиском кнопки він буде вставлятися. Те саме можна зробити і з паролями, налаштувати кнопки мультимедіа, вивести таймер, секундомір і так далі. Також з коробки ця штука вміє виводити показник навантаження та температури проца, О З У, швидкість інтернета і має підтримку O B S плагіна. І насправді ще якісь моменти, які пройшли повз мене. Про плагіни. Коротше, штука більше ситуативна, якщо оцінювати лише з такими критеріями, і для багатьох абсолютно не потрібна, але є інші приколдеси. Наприклад, в магазинчику, який тут інтегрований, є доступні деякі плагіни вже зараз, і як я розумію або сподіваюся, з часом їх буде більше. Типу, вже зараз я накотив розширений плагін на O B S і Photoshop, де певний інструмент можна вибрати так само однією кнопкою. Є плагін, де прямо на екранчик можна вивести курс певної крипти або перевірити швидкість інтернету знову ж таки. І чому я сподіваюся, що таких плагінів стане більше з апдейтами, тому що зараз багато з них виглядають нішевими або навіть непотрібними. З іншої сторони, є багато потенційних можливостей, і це, певно, одна з найбільших проблем конкурентів оригінального девайсу, адже вся їх робота заточена під софт та плагіни, які дуже сильно розширюють можливості, але розробляються сторонніми людьми. Типу, мене дуже розчарувало те, що тут L C D дисплей точно вміє в анімацію, бо та сама швидкість інтернету постійно міняє значення, але при цьому кастомізація не підтримує GIF, що ну дуже кльово виглядали на цих екранчиках. До того ж, в тому магазині є анімовані іконки, які можна завантажити, але вони стають статичними після застосування. Також я не знайшов можливість зробити так, щоб іконка змінювалася після натискання на якусь іншу. А хотілося б, та й підтримує він це, адже сторонній плагін з підтримкою того ж O B S, який я завантажив з магазину, вже має можливість зміни іконки залежно від того, увімкнений чи вимкнений показник, наприклад. Та й сам магазин досить сирий, містить плагіни, які не виконують свою функцію, чомусь часто проблеми з завантаженням, щось десь кудись не інтегрується. Коротше, є проблеми. Швидше за все, з апдейтами це пофіксять і функціонал розшириться, але поки що потенціал не розкритий, так би мовити. Що по стрімінгу? Адже це так званий stream deck, і багато хто купує його саме задля стрімів. По-перше, теж вже є плагіни, які розширюють можливості інтеграції того ж O B S, Twitch чи YouTube, але й стандартний O B S плагін має функціонал по типу зміни сцени в один клік, початку запису чи стріма, виводу якогось зображення під час стріма чи відправки S M S в чат, наприклад, з телегою в один клік. Є плагіни, які мають змінювати голос в реальному часі, і розібратися в цьому доведеться самому, і особисто в мене пішло на це досить багато часу. Елементарно спершу підключити O B S вдалося лише коли заліз в налаштування веб-сокету в O B S і вимкнув пароль.
Тоді програми законектилися. А це ніде не написано, в цьому потрібно розбиратися, плюс витратити купу часу на налаштування цієї панелі під себе. Це треба зробити один раз, адже далі всі профілі можна зберегти, але потрібно. Загалом помітно, що основний функціонал дійсно для стримерів, щоб звільнити руки та полегшити життя. Звісно, якщо ви готові витратити купу часу, щоб в цьому всьому розібратися, знову ж таки, скачати потрібні саме вам плагіни, поставити потрібні вам іконки, юзер інтерфейс тут в принципі friendly, але часу займе налаштування різних сценаріїв все одно достатньо, особливо для O B S. Я сам досі не розібрався у всьому. До того ж, будьте готові, що десь щось ще й не працюватиме. На другому місці стоїть зручність використання певних функцій під час роботи. Швидко відкрити програму, в яку часто повертаєшся, замітити якісь комбінації клавіш, це зручно, як і працювати в програмі з візуальними хоткеями. І на третьому це естетика. Я вірю, що колись амплігейм д шість все ж підтримає гіфки, і це буде взагалі прикольно, але навіть без цього ця штука на столі додає крутості та естетичного задоволення для любителів облаштовувати робочий простір. Якби не одне але, на жаль, на момент запису я не знаю ціни девайсу. Які ще особливості виділити складно, бо сам розробник виділяє це більше як додаток та зручність для стрімінгу та роботи, який хтось буде юзати дійсно за призначенням, а хтось як кнопку запуску гри чи стоп-пауза. Цікаво почути ваші думки, чи потрібна ця річ і в яких сценаріях. Про Stream Deck від fifine можу сказати наступне: загальна збірка і естетичні враження на висоті, а універсальність залежить від плагінів та підтримки гіфок, бо основу воно має прямо зараз і навіть має інші приколдеси по типу вимірювання швидкості з'єднання, але, повторюся, потенціал точно у цієї штуки більший. На цьому в мене все. Тисніть вподобайку та підписку, всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.